12 лютого за юліанським календарем є днем вшанування пам'яті трьох святих – святого Василія Великого, святого Григорія Богослова та святого Івана Золотоустого. Традиція започаткована ще XI століттям у 1084 році. Спільний для трьох святих празник запровадили, коли троє вселенських учителів з'явилися у вісні єпископові, кажучи такі слова: «Ми одне в Бога, тож нема між нами ні більшого, ні меншого. Але як назвеш одного, то за ним ідуть два інші». Цей особливий день по-особливому вшановували трьох святителів у храмі святого Миколая Чудотворця, що у селі Ясенові. Відчинені двері Дому Божого, наче відкрите серце священника, запрошувало гостинно усіх. Мешканці Ясенова завше поспішають сюди, до свого пароха-настоятеля, митрофорного протоієрея Іоанна Парфанюка. Бо ж саме тут отримують поживу для своєї душі, втомленої життєвими перипетіями та гріховністю. А він добрим словом, поглядом, думкою уміє навертати односельців до Господа. Ідуть родинами, з дітьми, онуками, спішать побачити добрі очі священника, який уже понад 10 років, відколи втратив дружину, повністю присвячує себе лише церкві. Храм давно уже став його другою домівкою, тією важливішою, домінуючою. Беручи приклад з отця Іоанна Парфанюка, на священичу дорогу стало чимало молоді. Цікаві світлини у коридорі храму знайомлять нас з обличчями тих, кому отець Іоанн дав путівку у священиче життя. Стежиною батька пішло і двоє його синів.
І ось сьогоднішнє свято, сьогоднішній день, гарний ювілей. Я від свого імені, дорогий наш тато, від дружини, від внуків вітаю вас із 30-літтям прийняття священичого сану, що ви дійсно послухали голосу Божого і послідували за Господом, і стали Його вірним слугою і проповідником у цьому світі між людьми. Отож, в сьогоднішній день вітаю вас із ювілеєм, бажаю здоров'я, Божої милості, щоб Господь укріпляв всіх нелегких ваших трудах, обдарував здоров'ям, благополуччям, достатком і дарував щасливі і довгі роки життя.
Не лише сільська молодь тягнеться до настоятеля храму святого Миколая Чудотворця. За порадою, підтримкою, за добрим словом звертаються до нього і священники з досвідом.
Радісний, сонячний і прекрасний день. Цей день благословений Богом. І напевно, а не напевно, а точно благословений Богом він був і 30 років тому, коли Господь сподобив стати на священичу дорогу вас, отець Іван. Дорогі браті і сестри, розділена радість – це і подвійна радість, а розділене горе – це навпіл горе. І майже всі ці роки священичого служіння несли ви свій священичий хрест у цьому селі. І прийшло сюди сьогодні багато людей. І хто куди звертається, коли радісна новина, родяться діти, всі здорові, йдуть до отця Івана. Коли не доведи Господь, хтось тяжко хворіє або помирає, куди йдуть ділити горе? До отця Івана. Отець Іван, я бажаю, щоб ви своїми парафіянами ще довгі роки ділили з ними радість і ділили горе. Ще многі, многі літа.
Отець Іоанн є духівником Бродівського благочиння. На нього покладена нелегка місія сповідувати священнослужителів. Тож цього дня до Ясенова з'їхалися привітати душпастиря звідусіль.
30 років священичого служіння – то є велика дорога життя. Хотілося, щоб ви в тому житті, так як ви даєте завжди людям настанови, даєте людям дорогу в життя, даєте людям розуміння тої Божої ласки, дорогу до спасіння вказуєте, щоб завжди в тому вашому житті була тільки дорога спасіння, світла дорога, дорога устелена квітами християнських чеснот, квітами устелена квітами радості, здоров'я, щастя. І хай завжди Господня рука буде з вами.
Не забарилися і численні нагороди та подяки. Зокрема, декан Української православної церкви Київського патріархату, митрофорний протоієрей Василь Шира сердечно здоровив настоятеля храму села Ясенова не лише від себе особисто.
З нагоди тої хвилини шле вітання митрополит Львівський і Сокальський Дмитрій.
Митрофорному протоієрею Івану Парфенюку, настоятелю храму Святого Миколая Чудотворця села Ясенів Бродівського Благочиння. Ваше високопреподобіє, від щирого серця вітаю вас із 30-річчям вашої ієрейської хіротонії. Нехай всемилостивий Господь і наш пастирначальник допомагає вам у вашому пастирському служінні і обдаровує вас своїми ласками та щедротами, оберігаючи вашу святиню у доброму здоров'ї на многі благі літа, з любов'ю Христі Дмитрій, митрополит Львівський і Сокальський, 7 лютого 2013 року, місто Львів. Також в дорозі вітання, нагорода, орден від патріарха Київської всієї Руси України Філарета.
Хто хоче іти вслід за мною, нехай зречеться самого себе, візьме хрест свій і за мною йде.
Дякую за ті побажання, дякую за ті всі ласки, які подаються вами, мені. Дякувати за те, що ви є слухняними до Слова Божого. І я сьогоднішню хвилину перш за все хочу подякувати нашим священнослужителям, нашому собору, протодіякону Михаїлу за ту молитву, яку ми приносили в тому святому храмі. Вам, хористи, вам братство і сестричество наше, всі люблячі той святий храм, всіх парафіян.
В руках квіти, в голосі тремтіння, а в серці дяка і пошана. Долаючи кілометри, приїхали поздоровити свого наставника-учителя його учні.
Дорогі отче Іване, в сьогоднішній день ми, як ваші учні, ті самі, які пішли за Ісусом Христом, ми так само приєднуємося до вашого ювілею, тому що дійсно це не є легкий цей шлях, який ви взяли на свої плечі. Але все ж таки ми бачимо, що з любов'ю Божою, з цією вірою, яку ви несете в серці, ви завжди старалися бути не тільки до нас, а і до всіх парафіян щирим духовним батьком. Нехай же дійсно та любов, яка виливається з вашого серця, завжди буяє і процвітає на нашій парафії. Ми вам дякуємо також одночасно за вашу любов, за вашу теплоту, яку ви нам давали, за ті ваші нелегкі труди, які дійсно, можна сказати, ви вивели нас у цю церковне служіння.
Дозвольте привітати вас з цим величним днем, з цим ювілейним днем, цією датою, 30-літтям священства. Побажати дійсно найбільшого, найбільшого багатства, що людина потребує в тому земному життю, це здоров'я, перш за все. Бо каже Господь, будете мати здоров'я, все інше додасться вам. Щастя вам, дорогі, радості, Божого благословіння, покрову Божої Матінки. І дійсно, ще раз дякуємо за цю науку, за ці добрі, теплі слова, як духовного нашого батька, який колись в свій час сказав: прийдіть сюди в храм і не забувайте про Бога, ідіть стежину, яка веде до спасіння.
Зів'януть квіти, забудуться нагороди, та проросте сторицею зерно віри, посіяне в душі християнина мудрим священником. А проростаючи, дасть добрі плоди. І заколоситься пшениця на землі українській, а над нею блакитне українське небо. І так буде завше, допоки є люди, котрі тримають у руках свій хрест, як знамено Боже, котрі звертаються до ближнього із словами «Мир вам!».
30 років пролетіли, промайнули як один день, відтоді, коли ви вперше самостійно відслужили святу Божественну літургію і посвятили своє життя для прослави Бога, присвятили своє життя для того, щоб засівати в душах наших зерна любові і покори до Бога, зерна доброти і людяності, зерна покаяння і милосердя. Важка, велика і відповідальна перед Богом ноша, яку ви взяли на свої плечі. Нехай же ваша нелегка праця стане наріжним каменем у розбудові нашої української держави та її духовної твердині Української православної церкви. Нехай же Господь завжди обдаровує вас своєю ласкою і щедротами, щоби мир і спокій, достаток і добро, злагода і повага панували в вашій оселі. Бажаємо вам здоров'я міцного, віку довгого і ще багато років прославляти Бога у нашій церкві. Нехай Господь благословить вас, Отче, на многії літа.
Служба Божа, врочиста, святкова, багатолюдна, добігала кінця. На пам'ять про святкування трьох десятків років священства залишиться скромна світлина у храмі святого Миколая Чудотворця. Отець Іоанн благословив священним єлеєм усіх присутніх на богослужінні. А вони у цей день пішли додому не лише із символом віри на своєму чолі, а й із глибокою вдячністю тому, хто день у день просить ласки для кожного з них у Всевишнього, схиляючи низько голову і дякуючи Богові за свою священничу місію.